Вітаю вас у подкасті «Сторінки успіху U A». Я Ольга Шапран, авторка і ведуча подкасту, створеного спеціально до Національного тижня читання за підтримки Українського інституту книги. У цьому подкасті ми запрошуємо українських авторів, підприємців, управлінців та бізнес-мислителів, щоб поговорити про їхні книги, почути унікальні історії та корисні поради. Приєднуйтесь до нас, щоб отримувати цінні інсайти, що надихають на нові досягнення. Підписуйтесь на сторінки успіху U A та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Дорогі слухачі подкасту, сьогодні ми вітаємо Любомира Остапіва в нашому епізоді. Любомир є сімейним фінансовим радником та консультантом з управлінських фінансів, засновником соціального проєкту «Сімейний бюджет», партнером iPlan.ua, засновником Wealth Gardens, автором книг «Любов та бюджет», «Малюк та бюджет», «Війна та бюджет». Саме про останню книгу з циклу ми сьогодні і говоритимемо. Любомире, добрий день, дякую вам, що ви приєдналися і будете розповідати нам про вашу книгу.
Та, Ольга, дякую, що запросили. Всім нашим слухачам привіт.
Любомире, у вашій книзі «Війна та бюджет» ви описуєте, що відбувається з фінансами в кризу та економічний фронт. Які конкретні дії та ініціативи ви рекомендуєте українцям, які хочуть зробити свій внесок в прискорення перемоги України?
Та, я спробую відповісти з двох ракурсів, як в літаку, та, коли людина має спочатку собі маску вдягнути. Якщо говорити про фінансову безпеку, да, ми розуміємо, що на першому місці в багатьох була фізична безпека. Якщо говорити про фінансову безпеку, це, безумовно, подушка або, як фінансисти кажуть, резервний фонд. А якщо ми раніше говорили три-шість місяців, то під час війни ми говоримо, що це шість-дванадцять місяців покриття витрат родини. І в книзі я трохи про це писав. На жаль, деякі люди тримали подушку прям все в готівці, і це виявилось досить стресово, особливо якщо ця готівка була десь в ячейці, а до тої ячейки в банку не можна було дістатись і так далі. Тому слово диверсифікація, яке ми можемо провести аналогію з розкладанням яйця в різні кошики, воно має працювати для резервного фонду. Тобто це не тільки про те, там, що там різні валюти, а й про те, що різні форми зберігання цього резервного фонду. Щось може бути дійсно в готівці, щось може бути на картці українського банку, щось може бути на картці іноземного банку.
І а, тоді, якби в будь-який момент частина коштів буде доступна. Ну, дуже рідко комусь треба зразу там в один день всі там кошти на дванадцять місяців життя потратити. Та? Але часто може бути момент, що треба там, не знаю, дві тисячі доларів, да, їх треба швидко отримати і зняти. Тому е, це перший момент, який я в книзі описую, і е, я зараз бачу, якби, що люди ним користуються. Часто мене запитували там про крипту, чи може бути крипта основою частиною резервного фонду. Я дуже сумніваюся, що так, особливо якщо говорити про там біткоін чи ефір, дуже такі е, волатильні, да? Тобто вверх-вниз, ти не знаєш, завтра те покриття на два роки, післязавтра на півроку. От, але дійсно багато українців користувалися так званими стейблкоїнами, як ю ес ді ти. Е, я все одно вважаю, що це важкий інструмент для резервного фонду, ну, але це хоча б вже краще, ніж біткоін в резервному фонді. Тепер щодо як допомогти на економічному фронті, власне, в мене книга – це більше такі економічні хроніки, бо багато людей, які не читали цю книгу, думають, що це логічне продовження, там в мене є книга для сімей, книга для батьків, і це ніби книга для українців війну. Там є дві глави про це, про особисті фінанси, але книга якраз більше про економічні хроніки, як українці боролись на економічному фронті. Наприклад, там багато написано про те, як допомагали світовій спільноті на Росію накласти санкції і випхати звідти бізнеси, щоб вони не працювали в Росії, не платили там податків. І е, зараз ця робота більшою мірою зроблена. Та, мабуть, це окрема дискусія, не наша з вами розмова, наскільки вона спрацювала, бо ми всі хочемо, там, щоб Росія розвалилася економічно завтра. На жаль, цього поки не відбувається через нафтогазові доходи. Але поза тим, що зараз на економічному фронті можуть українці робити, і те я коротенько теж про це писав, це працювати і платити податки і донатити. А, і в першу чергу саме в такому, якби, <laughs> послідовності, та, тобто ми, ми всі платимо податки, і ці податки зараз українська держава всі витрачає фактично на сектор безпеки і оборони. Якщо подивитись на бюджет, то все, що Україна збирає всередині, воно йде на армію. Ну, я так трохи спрощую, але якби суть дійсно така. І тому, коли ми платимо податки, це ми віддаємо кошти на Збройні Сили України. Це потрібно робити. Навіть я знімав кілька відео на каналі «Сімейний бюджет» з незвичною темою «Заплати податки раніше». <laughs> Тобто тільки подав декларацію, не чекай там, там тридцять, сорок, там, п'ятдесят днів, заплати зразу. По державі ці кошти чим швидше, тим краще. І, звісно, донати. Дуже багато людей донатять. Я в книгі про це трішки згадував, що Ми маємо навчитись донатити постійно. Це не те, що я віддав резервний фонд сьогодні, а завтра я вже нічого не можу допомагати, бо мені самому вже треба допомога, щось пішло не так. Ні, це в сім'ї є резервний фонд, і вони собі склали план, скільки вони системно кожного місяця можуть віддавати на донати. Ну і куди віддавати, тут дуже багато є варіантів, я впевнений, кожен з українців вже має там чи перевірений фонд, чи волонтера, чи організацію. Але це, це, це треба робити постійно. Так само, не знаю, як ми їмо, дихаємо чистими зубами. Ось зараз, поки йде війна, це частина нашої культури. І я радий, що воно, мені здається, так і є. Бо я бачу по всім своїм знайомим, друзям, родичам, в кого є можливість, то вони працюють і віддають додатково донати.
Як та людина, яка дуже багато років працює фінансовим радником і побудувала не одну компанію з цим напрямком, які стратегії ви порадите українським бізнесам для ефективного управління грошовими потоками і залучення інвестицій в цей складний період?
Хороше питання, бо, на жаль, для багатьох бізнесів зараз етап виживання. І е, є речі в фінансах, які незмінні, причому вони в будь-якій країні працюють. Це називається там бюджетування, управлінська звітність, пі ен ель. Правила, до речі, що в Європі, що в Америці, <laughs> що в Україні, як рахувати пі ен ель, фактично однакові. І е, тому е, я коли виступав на підприємців, ще там, пам'ятаю, в Дія Бізнес або такі, знаєте, для початківців, то я там розказував дуже прості речі, що ось є там лівий карман свої гроші, правий карман бізнесу. І, і ти маєш розуміти, скільки тобі в правий карман приходить, <laughs> чи взагалі той бізнес рентабельний. Але це все очевидні речі, вони не залежать від воєнних дій. Та? Тобто знати, скільки в бізнесі маржа, скільки собівартість, скільки прибуток, який в мене бюджет, скільки в мене коштів на рахунках. Чим більше бізнес, тим більше тут якби потрібна роль фінансового директора. Щодо воєнного часу, звісно, виклики, вони просто екзистенційні, тобто виклики, чи бізнес завтра буде працювати, чи ні. Ми розуміємо, що об'єктивно десь в Харківській області там може і не працювати, бо просто там неможливо в, в активних бойових діях. Але для більшості території України, які я би дав поради, перше, це думати щодо експорту. І ми бачимо, що це не тільки про виробництво, наші аграрії успішно експортують, а й про такі компанії, як, наприклад, Нова пошта, яка вийшла в багато країн Європи.
Деякі ресторанні бізнеси, це важко, так, але змогли там франшизи повідкривати. Особливо там, де багато українців, в тій же там Польщі, наприклад, чи там парикмахерські, манікюрні салони і так далі. Тобто експортувати можна не тільки виробничі товари і послуги, ну і наша ай ті-галузь, ви знаєте, вона, власне, в топ три економічно входить в українському В В П, тобто вона активно експортує. Це, це перша порада – шукати замовників за кордоном, відкривати там представництва, офіси, і багато є допомоги в цьому напрямку, є навіть урядові програми, де є навчання, там виставки і так далі по кожній галузі. Це перший момент. І другий момент – шукати гранти, тому що грантове фінансування України, воно навіть зросло не в рази, в десятки разів. Дуже є, ну, всі, я думаю, чули про організацію ю ес ей ді, а, яка дуже активно допомагає підприємництву в Україні. Вона одна з найбільших, але таких організацій, там, якщо пошукати, їх є більше десяти. А, всі, я думаю, чули про державну програму п'ять сім дев'ять, і не тільки чули, багато українців нею користувалися, це пільгові кредити. А, перший час там на поповнення оборотних коштів, там інвестиційні програми. Ну, тобто пільговий кредит – це, в принципі, десь схоже на грант, бо якщо вам дають кредит під п'ять відсотків річних в гривні, <laughs> то це, це майже грант в наших умовах. Але якщо говорити про гранти, я знаю, підприємці їх отримували, і в Дія там є проєкт «Є робота», наприклад, де видавались гранти, і там був, і були гранти і для мікробізнесу, там, коли це взагалі бізнес, там одна-дві людини. Шукати ці можливості, тому що, ну, дійсно, якщо бізнес фізично прив'язаний до внутрішнього ринку, то іноді гранти – це як така остання соломинка, за яку схопитися, щоб не потонути. І я знаю підприємців багато, які гранти отримували різного розміру, там від двохсот тисяч гривень до там двохсот тисяч доларів і п'ятсот тисяч євро знаю. Тобто це працює.
Дякую, Любомире. В вашій книзі говориться про фінтех-революцію. Які нові фінансові інструменти та підходи ви би порекомендували нашим слухачам?
Так, я обозначу, що фінтех в Україні і до війни дуже розвинутий, да, те, що є в нас Монобанк, Приватбанк, українці, які там за кордоном, <laughs> <laughs> Вони з гордістю про це говорять, порівнюючи з якимось там класичним іспанським банком. Та? Тобто фінтех в Україні так був розвинутий, але що сталося? Фактично Україна вже не тільки ментально частина Європи, а й фінансово. І тому українцям під час війни дозволили відкривати рахунки такі компанії, як, наприклад, Zen, Genome, Wise. Wise, він має українське коріння, бо перший офіс розробки в Черкасах був, це зараз там мільярдна компанія, яка торгується на біржі. Revolut на початку війни відкривав рахунки українцям, але там в них зараз є вимога, що тільки якщо в Євросоюзі має жити. Вони зробили жорсткішими. Тобто світовий фінтек, ну давайте так, європейський, да, не світовий, фінтех Євросоюзу сказав, ось українці — це частина Європи, ми будемо з ними працювати. І зараз в людини може бути кілька онлайн-рахунків. Для чого це потрібно? Тому що ну, дуже багато є транскордонних переказів та, між родичами, між друзями. І там часто треба або валюти міняти, або там з країни в країну, але щоб швидко. Ну і, звісно, хочеться, щоб комісії були мінімальні. Чи хтось там виїхав і, і треба там за квартиру заплатити в злотих, та, наприклад, то ти не зробиш це з картки Монобанку. Тому українці в плані фінтеку, вони дуже швидко інтегрувалися, отримавши доступ до цих найкращих європейських фінтеків. Це я навіть не затрагую тему крипту, де теж Україна один з світових лідерів, українці точніше, да, бо іноді ці українці там зареєстровані в Естонії, в Португалії, в них там офіси там в Києві, в Лісабоні, от, але є дуже хороші крипторішення, знову таки для транскордонних переказів, які працюють. Тому фінтек-революція, вона, я б її назвав фінтек-інтеграцію в Європі, вона відбулася. І зараз те, що ми будемо далі проходити, просто буде українське законодавство адаптуватись до європейського фінансового законодавства. Ну і це, можливо, десь створить ще нові можливості для наших фінансових стартапів, фінансових установ.
Розкажіть більше про свою книгу. Чому ви її написали? Кому вона буде цікавою і чому вона важлива?
Книга, вона як історичні хроніки, і е, на відміну від двох попередніх книг, де мені зайняло там фактично більше року написання, там два роки збирання матеріалу, ця книга була написана десь за три місяці всього, вона така трохи емоційна. І, і тоді мені здавалося, що вся та робота, яку українці роблять, щоб розвалити російську економіку, що вона от-от і дасть плоди. От і пройшло два роки, е, да, результати цієї роботи є, але Росія, на жаль, економічно не настільки деградувала там, та що вони досі свою армію підтримують, в них є на це гроші, скажімо так. Але книга важлива, щоб згадати, і там прямо є імена людей, які там збирали мітинги, демонстрації в Європі, щоб змусити деякі компанії піти, вели реєстри американських компаній. Майже всі американські компанії все-таки вийшли. І довгостроково, якщо ми говоримо, що війна буде довго тривати, це дуже важливий фактор, бо в Росії не, не тільки податків, а й технологій не буде. А, там був момент навчальний про особисті фінанси та от всі ці речі. І було трохи про відбудову, е, такі, знаєте, коли, от, не знаю, чи ви пам'ятаєте, в перший рік війни там була велика конференція в Лугано, там відбудова України, уряд презентував. Тоді все здавалося, що ось війна закінчиться, і ми будемо все відбудовувати. Зараз, звісно, фокус інший, да, як нам втриматись і виграти війну, бо вона може тривати довго. Але в книзі на той час е, все те саме було, як ми всі думали, да? Що давайте подумаємо про відбудову, які потрібно реформи зробити, яким чином ми інтегруємося в Євросоюз, де Україна може бути лідером, наприклад, в блокчейн-розробках, да, в тому самому фінтеку. Якою має бути дійсно така податкова реформа, щоб Україна стала найкращим місцем для ведення бізнесу в Європі. Та, як мені зараз хтось каже, от там в Болгарії, дивіться, там десять плюс десять. <laughs> Та, такі речі. Тому книга, вона десь емоційна, десь ті очікування не справдились, але от в моменті я просто зафіксував отой настрій і ті зусилля. Це весна дві тисячі двадцять другого року, я дуже добре це пам'ятаю. У нас там різні робочі групи, постійні зустрічі, всі займаються там, крім волонтерства, допомагають там робити санкції, тиснуть на компанії. Я там сидів теж з цим сі і о компаніям, <laughs> листи писав, от, іноді там <laughs> ще десь коментував і так далі. Тобто така великий-великий такий рій бджіл, але які між собою координуються, роблять одну роботу. І для когось це буде просто цікаво почитати як історичну книжку, а для когось порефлексувати над такими уроками для, в тому числі, особистих фінансів, ну і над нарисами економічної відбудови.
Любомире, дякую. Ви є автором книг і читаєте книги. Що є для вас читання і які автори вас надихають?
О, я дуже люблю читати і всім <laughs> дуже рекомендую читання. Мені здається, що це прекрасне хобі, і я навіть пам'ятаю, там вже більше десяти років назад, коли ми в Києві збирались, там у нас був такий книжковий клуб саме по нон-фікшн, тобто не художній літературі, обговорювали книги раз на місяць, це теж було дуже так атмосферно.
Я, я читати люблю і фізичні, і електронні книги, залежить, де я ту можу книгу дістати. У мене є Kindle і, як правило, там нові англомовні книги я більше читаю в електронному вигляді, а книги українських авторів в фізичному купую. А щодо, щодо авторів, ну, у мене, чесно, є час тільки читати нон-фікшн, тобто художню я, не знаю, може одну книгу за років п'ять прочитав. А в основному це економічні, фінансові, інвестиційні книги. А мені дуже подобається, як пишуть журналісти, які от працювали десь там в Wall Street Journal чи в Bloomberg, а потім ідуть і пишуть е, такі біографії. От біографія Ілона Маска я читав, біографія Тіма, не Тіма Кука, перепрошую, а Стіва Джобса, Apple. І е, була недавно дуже книга цікава про Amazon Джефа Безоса. Тобто такі книги я прочитав. А є іноді книги, які не про людину, але про якісь такі революційні речі. От останнє я читав Джейкоб Спенсер про ці мем-стоки. Не знаю, наші глядачі, мабуть, слухачі не знають, там була історія навколо GameStop, і як дуже багато маленьких інвесторів прийшло на ринок і почало торгувати акціями під час ковіду. Тобто це така дуже свіжа історія, і про це вже є книга. Я, я читаю такі, читаю різні економічні книги з нахилом в історію, тобто про там бульбашку тюльпанів, там про те, як зароджувався фондовий ринок в Європі, чи там як американський капіталізм поставав. І, в принципі, от якщо говорити про нонфікшн, то я ще читаю історичні книги. І, і тут я вже можу і історію України авторську прочитати. Ось є автор Плохій, здається, це українсько-американський історик. Ось недавно я його книгу прочитав вже про цю війну, то вона вже вийшла під час війни. І іноді просто читаю нариси, хроніки наших волонтерів, військових про те, що відбувалося буквально недавно. І також, як батько, то ще в мене є один напрям нон-фікшн, який я називаю психологія виховання дітей. <laughs> Ось, читаю просто книги психологів. Для мене завжди в цьому напрямку важливо, що це не просто а, там а, особистий досвід, от, не знаю, я там батько чотирьох дітей, я це розповідаю. Це теж цікаво читати, але я це сприймаю як просто художній. А от коли це є дослідження, і там людина десь працює професором психології, або проводилось велике дослідження, опубліковане в науковому журналі, а потім вони це вже такою більш людською мовою перекладають. Ось такі психологічні книги я не просто читаю, а черпаю звідти ще якісь вправи для себе, як для батька, для, для виховання дитини.
І, до речі, от недавно я прочитав книжечку українських психологинь, там троє авторів. Така маленька книжечка, але дуже-дуже дієві поради саме для, для віку моєї дитини. От, тому
А ви пам'ятаєте назву?
м- ні, зараз не, не буду придумувати, Мож, можу потім вам вислати.
Ну, якщо будемо...
І
Так, так. Якщо буде можливість, будь ласка, вишліть, а ми вже в опис додамо. Любомире, можливо, це інсайдерська інформація, можливо, ні. Але я знаю, що ви пишете нову книгу, яка називається «Щастя і бюджет». Ми можемо в, буквально дуже коротко про це поговорити.
я чесно скажу, що ми заморозили цей проект. У нас були вже прям глави, і я мав співавторкою її написати з, з моєю дуже гарною подружкою, яка досліджує тему щастя. Але через війну ми це, це заморозили. Я написав з іншою авторкою, вона письменниця для... Ну, вона в цілому письменниця, але ми хотіли щось для дітей зробити. І ми написали маленьку книжечку для дітей. Вона так, як корисні фінансові казки ми її називаємо. І от я сподіваюся, що корисні фінансові казки вже вийдуть зовсім скоро, а щастя і бюджет от не, не знаю коли, поки якби навіть ментально <laughs> не, не, не хочеться до неї повертатися, але сподіваюся, що час прийде.
Але я е, думаю, що якщо ви захочете повернутися до цього, е, це, скоріш за все, буде дуже підтримуючим для українців, тому, е, можливо, вам і варто розглянути, але, звичайно, коли ви вже будете відчувати до цього певний поклик. Любомире, дякую, що ви поділилися і про книги, які ви читаєте, і про книгу, яку ви от-от маєте вже випустити в світ. Тепер останнє до вас питання. Що ви побажаєте слухачам подкасту «Сторінки успіху», присвяченому Національному тижню читання?
Я побажаю, звісно, читати книги <laughs> і, і щоб у вас в житті було багато корисних звичок, але як мінімум дві. Перша – це регулярно читати книги. Якщо це буде більше, ніж одна книга на місяць, супер, я вас обіймаю, але хоча б одну, і це, це вже добре, ви вже будете в клубі однодумців. Тобто читати книги, читати часто, читати регулярно. І друге, відкладати кошти. Я так думаю, що більшість наших глядачів, вони не задовольняться просто тим, що в них є подушка безпеки, тому що в кожній сім'ї є фінансові цілі, в нас є одна спільна ціль – перемога, в більшості сімей є ціль мати комфортне житло, дати освіту дітям, мати свою приватну пенсію. І от для всіх цих цілей потрібно навчитись регулярно, методично, теж щомісяця відкладати кошти, заощаджувати.
Любомире, я дякую вам за те, що ви поділилися а, всім тим корисним, про що ми поговорили, про ваш особистий досвід і дали поради для наших слухачів. Я бажаю вам успіхів і, і також я бажаю найскорішої перемоги нам всім і висловлюю велику пошану і вдячність Збройним силам України. Дякую, Любомире, і до нових зустрічей!
До нових зустрічей.